Доброго ранку, ми з України, а я не ту колоду взяла з того перепугу. І так, доброго ранку ще раз, ми з України, мої любі. Дуже хороші останнім часом новини. Звичайно, ці новини не для всіх хороші, тому що те, що звільняють території, це добре, але не забувайте, якими є втрати наших солдатів. На жаль, але інакше не може бути. Не забувайте те, що вони віддають своє життя за нас, за те, щоб ми жили у вільній Україні. І так, енергії дня для України. Бачите, військова карта вже виходить і справедливість. Тобто, мої дорогенькі, ви знаєте, відверто вам скажу, все по справедливості. Наші військові на своєму місці захищають наші кордони, відвоюють наші кордони. Ви знаєте, тут іде настільки ось ці карти гармоні... гармоніюють одна з одною, тобто все буде по справедливості. Україна нікому нічого поганого не зробила. Єдине, що Україна погано зробила, а віддавала свої повноваження комусь, понадіялась на когось. Ніколи не треба надіятись на когось. Тільки, бачите, самі, тільки самі. Ніхто не прийде нам і не допоможе. Самі. На жаль, так воно є. А з другої сторони, ми відповідаємо самі за своє життя. Я бачу тут а, викриття якихось справ, мої дорогенькі. А, викриття а, по повній програмі. Тут трансформація йде по повній програмі, мої дорогі. Це мається на увазі а, щось і з владою може бути, і з військовими. Всі несправедливості будуть відкриватися. Бачите? Карта справедливості, всесвітньої справедливості, тобто енергетично, так? І на тонкому плані, і воно все відкривається по повній програмі, тому що король мечів. Ось так я бачу ці карти. Викриття якихось справ, якихось негідників, корупціонерів і тому подібне. Ось таке я бачу. І так, тепер індивідуальний розклад. Карта номер один, карта номер два і карта номер три, мої дорогенькі. І так, відкриваємо. Карта номер один. У вас якісь шанси. Шанси на перемогу, шанси, щоб вас помітили, шанси в якоїсь людини. А, ви знаєте, це шанс, це удача йде прямо вам в руки. Дивіться, якщо у вас руки чимось зайняті, ви не зможете цей шанс утримати.
Розумієте, що я маю на увазі? Підвищення по роботі. Тут може бути дуже багато чого. В принципі, сьогодні неділя, так? Ось, нічого не ділять, але все рівно якісь хороші новини можуть прийти і з передової, і це щось матеріальне, можливо, якась і спадщина, можливо, якась премія, відзнака якась. Але, скоріше за все, це якісь подарунки, якісь премії і якісь шанси, які потрібно хапати, коли ви їх відчуваєте, що вони прийшли у ваше життя. Карта номер два. А тут в задоволення. У вас свято. Мої дорогенькі, це свято ваше особисте. Ви сприймете це, ну, прекрасно. Я бачу це, я відчуваю це, як ви радієте. Це може бути дійсно і спадщина, ось як і тут, так? Ось, а це, а може бути просто день народження в когось, а може радісна звістка якась. Е, бачите, ніби лист на це, і ви зразу святкуєте. Це може бути і смс-ка, це може бути і дзвінок, мої дорогенькі. Чудовий, приємний день. За когось, але ви сприймете це як особисту радість. Хороший день, приємний день, в колі друзів, в колі приємних людей. Теж може бути. Просто, знаєте, сім'я зустрілась, правда, тут когось все рівно буде не вистачати. Можливо, хтось загинув на фронті, можливо, хтось на фронті живий ще, але когось буде тут не вистачати. Але сім'я так зійдеться докупи. Сьогодні неділя, чому ні? І карта номер три. А тут, ви знаєте, десятка мечів. Найважчий е, період у вашому житті вже завершується. Тобто, це не обов'язково смерть когось, це може бути просто завершення якогось періоду. Ось наразі вам дуже важко, вже гірше не буде. Навпаки, з завтрашнього дня проясниться. Хмари відійдуть і проясниться. Навпаки, буде краще. Я не можу сказати, що це якісь погані звістки, це просто ваш особистий стан. Це може бути і звільнення по роботі, хоча в неділю ніхто нікого не звільняє. Значить, ви вже відчували, що у вас звільнення буде. А, можливо, знаєте, така безвихідна ситуація була до цих пір у вас якась, і вона вже проходить. Ця безвихідна ситуація проходить. Можливо, розлучення у когось, можливо, е, як би сказати, якийсь план провалився. Ось, але це не кінець світу, щоб ви це розуміли. Завтра буде прояснення. Ось, порада цієї карти – відпустити цю ситуацію і продовжувати жити далі. Бо тому що ми живемо не одним днем. І так, <clears throat> тепер у нас карта надії.
Яку надію дасть Таро веселки нам для України? І так, ви бачите, боротьба продовжується, шлях продовжується, визвольний процес іде. Зараз нелегко. Я навіть скажу пекло, можна сказати, під знаменем перемоги. Пекло, ви бачите, темно, місяць. Це пекло. Це не є хороша карта. Але вона несе ось це пекло, за собою несе перемогу, мої дорогенькі. Переміни. Переміни ідуть, переміни не забаряться. Я би ще, можливо, назвала це боротьба за звільнення наших територій під знаменем перемоги. Бачите, перемога не за горами. І ця карта, до речі, швидка. Це карта швидка. Але в залежності від ситуації, мої дорогенькі. Попереду перемога і нелегка, я так скажу, нелегка. Мої дорогенькі, бережіть себе, мирного вам дня, чудового настрою, гарних новин і всього найкращого. Разом до перемоги, мої любі!